Якщо розібратися, друзі, то в цілому цей сезон ми розпочали досить таки непогано. Спочатку взяли суперкубок. У вересні вивели збірну України на Євро. Непогано стартанули в ЛЧ. Бий! І лише ось цей програш в Ель Класіко. І, на жаль, він завершається не на нашу користь. Другий місяць також майже ідеально. Я сподіваюся, що ця тенденція буде продовжуватись і надалі. В чемпіонаті ми знаходимося на п'ятій позиції. Після 7 зіграних турів у нас 16 набраних балів. На першому місці йде Барселона, в них 7 матчів, 7 перемог. 21 набраний бал. Ну цього року вони 100% будуть націлені саме на чемпіонат, так як в Єврокубки вони не потрапили.
Да, ебать его в рот, блядь.
Ну вже по традиції найкращим бомбардиром чемпіонату являється Карім Бензема. 7 матчів, 7 голів. Але абсолютно така сама ситуація і в Феліша. Михайло Мудрик.
Всему свое время.
За 2 місяці ми забили тільки 6 голів. В цьому місяці плюс ще 2 поєдинки проти Польщі та проти Вельсу. Зараз у нас гра проти Атлетік Більбао. До речі, з моєї команди в реальному житті на чемпіонаті світу залишились Бензема, Казіміро, Чуамені, Хакімі і все. Ну це я маю на увазі з основного складу. Помалу чемпіонат світу близиться до свого завершення. І загрузити на абсолютно любий поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет ведуть бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Зараз для нас немає неважливих поєдинків, тому я хочу повністю відіграти цю гру проти наших сьогоднішніх опонентів. Мене дуже сильно радує Вірджил Ван Дейк в складі нашої команди. Михайло Мудрик наважується на дальній постріл! Але цей постріл, скоріш за все, що з водяного пістолету. Так, давайте зараз ми спочатку поєдинку вже пропустимо. О, Карім Бензема, до побачення.
Ай, боль!
Нормально, ще й другу руку їм перебинтують.
Це футбол, синок, терпи.
А ви уявіть, якщо ми зараз залишимось без Бенземи. Чудово, Вірджил. А, це Бремер. Ох, як же мене зараз радує гра Бремера. Карім Бензема обігрується, бачить підключення. Це взагалі просто віддати елегантно м'яч нашому опоненту можна зараз. Бий! Ти своєму розбираємось. Веллінтон, ось віддай. Ну нарешті нормальний пас! Бензема тримається за руку. Мені це абсолютно не подобається. Хоч я вже сказав, що він не той. Віддай пас! А де вони всі ходять? Я не зрозумів тільки що. Чому вони так низько тримали лінію захисту? Ви знаєте, поки що досить таки незрозуміла гра. Був один небезпечний момент в нашої команди, ми не змогли забити. Взагалі, в Михайла Мудрика щось з реалізацією не те. Після першого тайму в нас нулі красуються на табло. Ну а тим часом, друзі, поки в грі пауза, я хочу вам нагадати про мого партнера, продавця монет FIFA 23 Лема Футкоін. Якщо у вас є монети і ви хочете їх продати, ви можете звернутися до нього. Якщо у вас нема монет і ви хочете купити, ви також можете звернутися до нього. По-перше, він з України. По-друге, в нього найкращий курс. По-третє, в нього все надійно. Я гарантую, що працюючи з ним, все буде нормально. Посилання залишаю в описі. Купуючи чи продаючи в нього, кажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку.
Ух, Хакімі підстрахував. Подача. Бремер. Вибий! Другий тайм наші опоненти почали досить таки жваво. Вірджил Ван Дейк туди пішов. Виграй!
Пихне він, блін.
Як дитину просто від...
Добрий день, студія.
Гол! Ну хоча б такі голи вже давайте забивати. Відщемили тут Хакімі як дитину. Пробиває Мудрик, м'яч підступно стрибнув, і Сімон не зміг зреагувати. Але гол пишуть на Мудрика. Віддає він, але прям на Хакімі. Чудовий пас. Хакімі тільки ось чомусь нервує, я не розумію чому. Куди попало, намагається вдарити. Карім. Подавай. Браво! Все. А більше ж нічого й не треба. Ідеально просто поклав Хакімі, мені здається, чи хто-то. Віддав. Одна команда не хоче, друга просто не може.
Ні, ну вони просто грають як можемо, а ми як хочемо.
Так, але зараз Муньєн, який отримає м'яч в вільну зону і в один дотик. Хакімі вже треба, напевно, садити на банку. Не вивозить він всі 90 хвилин. Як він тут отримує за комірець? Абсолютно незрозуміло нікому. На Кейна. Кейн, Гаррі, Перс! О, треба нам, напевно, підписати Іманюля, він набагато крутіше замикає передачу. Правда, Барселона також спокійно переїжджає Вільяреал 3-1. Ми приїхали в збірну України, і тут нас чекає глухий запас. Лунін, Мілованов, Ракі. Миколенко, Шепелєв, Караваєв, Буяльський, Шапаренко, Мудрик та Яремчук. Програємо на момент 84-ї хвилини 1-0. Михайло Мудрик завіз буквально на своїх плечах збірну України на Євро. Тому наприкінці сезону нам буде чим зайнятися. І ось така. Не було. У нас намічається один із найкращих випусків. Просто поставили Мудрика на свою позицію і вже 1-1. Віддай в центр. Караваєв віддає. Кара, молодець, вже ти свою гру зробив, більше нічого не треба. Пас на Мудрика. Ой. Все, що треба футболістам збірної України, це віддати пас на Мудрика і бігти вже святкувати. Є. Ого, аж півгодини дали пограти. І склад нормальний, без вонючок. Михайло Мудрик. Рухається корпусом досить таки він. Непогано. Ні-ні-ні. Ніхто не просить, але він грає в стінку. Бий. Лови. Погнали. Опа, а що там? Не очікував.
Зв'язка донецького Шахтаря зараз буде працювати, але дуже-дуже заслаб. А ми без цього втечемо. Віддай на пусті. Та ну що ж таке, блокую все? Отже, друзі, впевнена перемога з рахунком 2-0. І зараз в нас гра проти Атлетико Мадрид, команда, яка йде на другій позиції. Якщо ми їх переможемо, то ми їх наздоженемо. Відразу я вже чую ось цей приплив енергії. Льоренте, удари Куртуа. Робить він подачу! Вірджил Ван Дейк, ще треба зіграти. Імбова тема. І туди. І ось так. Ах!
Удар вище воріт.
Ще проходиться передача. Добре, що він там зіграв. Центр. Сілва. Сілва знаходить пасом Жао Феліша. І ось у нас вже 1-0. Щось мені здається, в цьому поєдинку наша переможна хода буде зупинена. І туди. Ну що це за удар з лівої вже дай? Веллінгтон, давай зберися. Тому що якщо буде таке загострення з твого флангу. Ну що, друзі, другий тайм в нашому мадридському дербі. Поки що вершкові програють з рахунком 1-0. Матрасники досить таки близькі до перемоги, але ще грати. Грати 45 хвилин. Я зроблю все, що вони не забрали 3 бали в цьому поєдинку. Ой-ой-ой-ой-ой. Імба! Він тут сам стоїть, але в офсайді. Як би ми не старалися, але в нас нічого не виходить. Льоренте робить подачу Вірджил Ван Дейк. Та ну ви що? В моменті здавалося, де абсолютно нічого нам не обіцяє небезпеки, ми самі собі придумаємо цю небезпеку. Атлетико Мадрид абсолютно нічого не створили, якби не ми. Ну диви, це падло, це Асенсіо, навіщо його взагалі випускають на футбольне поле? Не пройде, та ні. Замість Бенземи виходить Гаррі Кейн. Ван Дейк. Ну навіщо його купили? Навіщо це чмо купили? Протискається Михайло Мудрик, збивають його. Є. Асенсіо. О, робить передачу, але тут Зюле. Просто мадридський Реал то грає, то ось така залупа в них виходить. 3-0. 3-0. Атлетико Мадрид нас розвалює. Да коли це таке було?
Это вообще нонсенс!
В чемпіонаті вже Барселони 27 балів. В нас 19. Забуваємо все, що було до цього. Забуваємо ту прикру поразку в матчі з Атлетико Мадрид. В Бенфіки після двох зіграних поєдинків 1 бал. Це їхня третя гра. Я думаю, вони все віддадуть сьогодні на полі, щоб здобути нарешті перемогу. Ой, ну куди ж ти забіг? Ну знову ви як дебіли себе поводите. Але якщо мадридський Реал сьогодні зробить перемогу, жорстко проти нас грає, то у нас буде 7 балів. І це майже на 85% прохід далі. Погнав. Ну що?
Тьфу, блядь, ёб твою мать.
Кидай. Дай. Да ну як? Він тут ліктем відмахнувся в обличчя нашому футболісту. Карім Бензема. Дивіться, як він розкручує, віддає назад. Ого, вони ще й пробивають. Вінісіус, якщо він зараз тут віддасть, пощастило нам, що не пройшло. І проб'ємо. Що? Вінісіус? Ну ні. Воду! Угу. Що ж це таке? Ми не можемо ніяк відібрати в нього м'яч. Карім. Низом віддаю. Ой, мені здається, що Бензема вже здатний тільки бити 11-метрові.
Позакривали пиздаки!
Не тільки 11-метрові він здатен пробивати, а ще й здатен в один дотик замикати ось такі передачі. А хто віддав пас? Михайло Мудрик. Не пробив. А на дальню стійку тут один Карім стояв. Веллінгтон, віддай. Ну куди воно летить? Віддає на Бах. Бах робить простріл. Побачите. Але якщо Михайло Мудрик підбирає м'яч, йому дають простір, він втече. Він 100% втече. Гольова, гол, 3-1. Стоп. Ну ні, це вже було запізно. Катають футболісти мадридського Реала. Як тільки я починаю піхати Бенземі, він розпочинає грати. 4-1 мадридський Реал розносить Бенфіку. Ну, груповий етап Ліги Чемпіонів для нас поки що складується досить таки легкою прогулянкою. Ну зараз взагалі вони можуть нам ще й забити. Ні, не можуть. А можуть? Можуть. Можуть, все ж таки можуть. 4-2. За 15 хвилин до кінця поєдинку Михайло Мудрик йде на заміну. Гра таки завершилась з рахунком 4-2. Ну мені здається, з тим, хто пройде в наступний раунд, плюс-мінус ми вже розібрались. Ну я сумніваюся, що після другого кола якимось чином мадридський Реал і Рома не потраплять в 1/8. В групі Е лідирує Порту Челсі, в групі Б Інтер Баварія, в групі С ПСЖ Вільяреал, ну в Лаціо Вільяреала по 3 набраних бали. В групі Д Лейпциг Ліон, в групі Е Ліверпуль Марсель, в групі F Манчестер Юнайтед Атлетико Мадрид, в групі G Манчестер ПСВ, ну і наша група. Бенз. Чу! Нарешті Карім Бензема віддав передачу. Все одно він побіг святкувати так, ніби це він забив. Знову момент на дальню. Мудрик сам. Пробиває Михайло. Що мені? Віддаємо. Ну це ми віддаємо борг Каріму Бенземі. Все ж таки Кадісу вдалося відіграти один гол. Можливо, зараз ми ще встигнемо підійти на цю атаку. Бензема. Удар! Перемога мадридського Реалу з рахунком 2-1. І вже після 10 зіграних турів у нас 22 набраних бали. Абсолютно так само, як і Вільяреала. Ну а Барселона поки що не помиляється. На наступну гру проти Гранади Михайло Мудрик не вийшов, але й без українця Галактікос досить таки спокійно обіграв Гранаду з рахунком 4-0. А зараз можна віддати на Мудрика! Швидше! Ну! Та ідіот! Ну вже рахунок 1-0, будь ласка. Далі, Мудрик сам. Подача, Михайло! Та куди? Віддай, низом. Спокійно!
Боже, боже! Напевно, в минулому моменті вперше Михайло Мудрик не віддав на пусті на Бензему. Офсайд. Фух. 68 хвилина зустрічі. Ми поки що програємо. О, да ну! Поразка з рахунком 2-0. Всі футболісти мадридського Реалу винні в тому, що зараз відбулося. Після 12 зіграних турів у нас 25 балів. 3 поразки. До речі, Барселона вперше втратила бали і не перемогла, зіграла в нічию. І якщо ми ще хочемо поборотися за чемпіонство, то нам треба зібратися. Отже, друзі, на цьому у нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.